Вітаю глядачів нашого каналу. Сьогодні з моєю ученицею Дашею ми проводимо перше заняття на майданчику і невеличка лекція, можливо, комусь буде цікаво також послухати, що саме я розповідаю перед початком першого заняття. Отже, в першу чергу, ви коли сідаєте за кермо після іншого водія, приходите там на водіння чи на іспит в сервісний центр, ваша задача – це налаштувати сидіння та дзеркала під себе. Тобто, щоб вам було зручно всістися. Тобто сидіть за кермом, щоб вам було зручно. Давайте спробуємо це зробити. Є у нас ліва ножка, ліва педалька. Подивіться, це педалька зчеплення.
Угу.
Попробуйте її натиснути. Достаєте нормально, не тягнетесь.
Дістаю.
Так.
Нормально.
Тобто по ніжкам у нас все добре. Друге, що ви робите, це перевіряєте спинку під себе. Ви гарненько випрямляєтеся в сидіння і ложіть долоньки наверх зап'ястям ось сюди доверху.
Угу. Ось сюди?
Як на мене, вам треба ще б трішечки, так, да, ось так. Як на мене, трішки треба спинку підкрутити, щоб оцією частиною руки ви саме доторкались до верха.
Цією частиною, так?
Так, трішки, трішки, трішки можна підкрутити спинку.
А де вона підкручується? Отут?
Збоку у нас тут колещатко, десь сидіння і спинка з'єднується.
Угу.
Ну, це конкретно модифікація в даному автомобілі, можливо, в інших автомобілях там якось буде це діло по-іншому робитися.
Угу.
Є?
Угу.
Так, тобто ми з вами удобненько всілися за кермо. Наступна наша дія – це налаштувати під себе зеркала. Тобто подивитися в бокове зеркала, щоб ви бачили задню частину автомобіля, ручку задньої дверки, також бачили, що відбувається з автомобілем.
Бачу.
Ну і так само справа. Ну, більш праве зеркало, воно більш для мене, для інструктора, але фактично теж учні, якщо там налаштовують.
Угу.
Ну і третє, це обов'язково треба середнє центральне зеркало під себе підналаштувати. Можете взяти руками його вгору, вниз, поправити, щоб ви повністю бачили заднє скло, все заднє скло, що відбувається ззаді в нас є з автомобіля. Є?
Угу.
Так, наступне. Наступне переходимо до органів керування автомобіля. Значить, саме основний орган керування автомобіля – це є руль у нас, рульове колесо, яке в нас керує автомобілем, і для того, щоб повернути ліворуч, я думаю, тут не для кого не секрет, руль треба також крутити в ліву сторону.
Угу.
Якщо треба праворуч, то ми його повертаємо праворуч. Це я всім розповідаю своїм учням, незалежності, чи мають досвід, чи не мають досвід, все одно така коротка лекція всім розповідаю.
Угу.
Якщо сам руль уявити як циферблат годинника, тобто,
За часовою стрілкою.
ну, ні, не за часовою стрілка, просто цифровий годинник такий, да?
Да.
То зверху у нас 12 година, знизу 6, тут 3, там 9. В ідеалі тримати руки десь 2, 10 година або 3, 9 година.
Угу.
Тут анатомічно руль у нас, да, так зроблено, що якраз зручно, або так викладати руку сюди, тобто таким чином.
Ну, отак. Угу.
Це саме ідеальне ваше положення рук на кермі.
І якщо ми починаємо крутити руля з вами вліво, ось ми з вами накручуємо його вліво, нижня рука опиняється з нас внизу, ми її перехватом хватаємо на своє місце і цю руку на місце. Тобто отаким чином ми з вами повертаємо руль.
Угу.
Відповідно, вправо ми таким чином з вами його що крутимо. Не треба одною долонькою крутити, не треба отак дріботіть по рулю.
Угу.
Ми повинні навчитися зробити отакі рухи з вами.
Угу.
Далі, якщо у нас біля руля є наступний орган керування, це підрульові перемикачі. Тобто є ось показчик поворотів, відповідає рычажок, і інший все право від вас біля правої руки, це перемикач, що відповідає за склоочисники.
Угу.
І давайте уявляємо ситуацію, що ви зараз руля накручуєте ліворуч і ось пальчиком униз. Так, раз, нажимайте рычажок униз. Так, і в нас автомобіль, що включить час включимо запалення. Дивіться, на панелі приладів загорівся лівий індикатор показчика повороту.
Угу. Повороту.
Повертаємо руля назад. І тепер повертаємо руля в праву сторону і піднімаємо цим самим пальчиком рычажок.
Вимикається.
Тобто ми що включили були в праву сторону.
Угу.
Тобто таким чином не треба руку відривати від керма, ми просто пальцями можемо, да, дотягнутися долонькою своєю до показчиків повороту. Не треба їх руками включати, все включається легенько.
Угу.
Пальчиком щолк, пішли, вліво повернули, повернули, і він повертається назад. Тож треба слідкувати, що якщо ми недостатньо назад повернемо колеса, руль вернемо, буває, показчик повороту не виключається. Тоді ми так само його пальцями, ну, пальчиками рук вимикаємо.
Угу.
Справа від нас знаходяться склоочисники, тобто так само вони вмикаються, в народі їх ще називають двірники. Цим рычажком ми можемо керувати склоочисниками. Якщо ми його на себе потягнемо, от візьміть і до себе, до руля, да, не хвилюємося, не боїмося, включаються склоомивачі, відпускайте.
Потягнуть? Угу.
Тобто, якщо ми проїхали якусь забруднену ділянку дороги або перед вантажівкою, або розминули з вантажівкою, буває так, що у нас лобове скло забруднилося. Його треба промити.
Угу.
Ви на себе потягнули, полилась водичка, декілька разів вони спрацювали, зупинилися. Якщо вже пішов накрапати дощик, що нам потрібно включати склоочисники, ми їх просто по одному положенню, отак, теж легенько, піднімаємо вгору. Перший режим — це буде переривчастий, вони спрацювали, зупинилися.
Угу.
Другий режим — це буде постійний, але з малою швидкістю. І максимальна швидкість, да, третій режим — це максимальна швидкість наших двірників.
Третій найбільше.
Наша машина конструктивно обладнана ще й заднім дворником. Так як в нас кузов універсал, вона має ще конструктивно під час руху може забруднюватися заднє скло.
Угу.
У нас Toyota сервісного центру присутнє, це кузов седан, в нього немає заднього двірника, тому що конструктивно він не передбачений.
Угу.
А в нашому автомобілі, коли ми рухаємося на ньому, може забруднюватися заднє скло. То цей рычажок від себе, ось до панелі приладів, да.
Від себе?
І дивіться, ззаді склоочисник почав працювати.
Угу.
Якщо ми нажмемо, що його потримаємо, включиться склоомивачі, да, омивайка.
Омивайка.
Потягнули на себе.
Зупинилися. Також є у нас тут блок керування світлом фар. Бачите?
Угу.
Поверніть один раз до мене за годинниковою стрілкою. Це ми включили габарити, тобто засвітилась панель приладів, підсвітка. Також спереду і ззаду автомобіля загорілися спереду білого кольору габарити, ззаді червоного кольору.
Угу.
Повертаємо ще один раз до мене за годинниковою стрілки. І на панелі приладів ми побачили з вами індикатор ближнього світлофару. Зелененька така ніби медузка або фара, да, і направлені промінчики донизу.
Угу.
Тобто це говорить про те, що ми з вами зараз включили ближнє світлофар. Якщо ми рухаємося по дорозі і крім нас немає нікого, не зустрічних, не попутних автомобілів, ми можемо включити дальнє.
Ми можемо вмикати дальній.
Як же ж включається дальнє світлофар? Поворотники, повертаємося до них. І від себе вперед отак штовхніть його. Бачите, загорілась синенька медузка, що інформує про те, що ми включили з вами дальнє світлофар.
Угу. Дальній світло фар.
Уявимо ситуацію, що назустріч поїхала нам машина, то ми, згідно правил, повинні переключитися на ближнє, щоб нікого не засліплювати.
Перемикаємо.
Так? На себе.
Угу.
За скільки метрів в ПДР написано, пам'ятаєте?
За 250.
Все так. За 250 метрів ми повинні його включити назад. Або якщо водій періодично вам моргає дальнім, це інформує про те, що ви його засліплюєте, і вам негайно треба переключитися на ближній світлофар.
Угу.
Коли можна оце ще дальнє світло використовувати як попереджувальний сигнал під час виконання якихось обгонів, маневрів, когось хочете випустити, пропустити на дорозі, ви можете дальнім світлом моргнути.
Обгони. Коли поліція стоїть.
Ну, це вже за таке можна й штраф отримати. Значить, цей рычажок ми до себе так до руля потягніть і відпустіть, бачите? А тепер короткочасно декілька разів так поморгайте. Тобто це ми можемо поморгати ніби дальнім, да?
Угу.
Попереджувальний сигнал використати такий. Виключайте поки що світло. Далі, на рулю у нас ще посередині по центру є звуковий сигнал, ми його використовуємо для того, щоб попередити ДТП. Особливо, коли ми рухаємося в межах населеного пункту, подача звукових сигналів заборонена, крім випадків попередження ДТП.
Угу.
Наступний у нас ще є кнопка, яка включає аварійну світлову сигналізацію. По-перше, це може бути вимушена зупинка, ДТП на дорозі або засліплення під час руху, то також вимушена зупинка, ми включаємо аварійну сигналізацію. На іспитах в сервісному центрі вас можуть попросити виконати вправу «Зробіть вимушену зупинку». То ви зупиняєтесь, ставите автомобіль на стояночне гальмо, виключаєте передачу і включаєте аварійку.
Угу.
Якщо від інспектора почули завдання, що вам треба виконати вимушену зупинку. Ну і потім продовжуємо рух далі, виключаєте аварійку вперше, знімаємо з ручника, поворот, поїхали. Є в нас блок керування кліматичної системи, або в народі ще печка її називають, так?
Так.
Отже, плюс-мінус в кожному автомобілі оці всі позначення будуть однакові, тобто схематичні ці позначення загально прийняті для всіх автомобілів, але десь крутілки, як у нас оце такі, да? В когось може це на кнопочках бути, може в когось сенсорна панель, будь теж це все регулюється.
Угу.
У нас конкретно така бюджетна машинка, тому це все на таких крутілочках.
Синього кольору холодне повітря, червоного гаряче повітря. Куди ми хочемо, щоб дуло наше повітря? На ніжки, на середній дефлектор, на тіло людини. Оце позначення лобового скла у нас є.
Угу.
Ну і оце в нас індикатор, що інформує, що 50% буде повітря розповсюджуватися на скло, 50% буде йти на ноги. Це в нас робота вентилятора. То зараз 0 він виключений, далі 1, цифра 2. І чим сильніше ми включаємо, тим потужніше буде наш вентилятор працювати.
Угу.
Це кнопка ввімкнення кондиціонеру, рециркуляції повітря, щоб забор повітря брався з вулиці чи брався із салону автомобіля. Тобто, щоб швидше охолодити або прогріти взимку автомобіль, можна натискати оцю кнопку рециркуляції повітря. Але коли вам уже автомобіль охолодився або нагрівся, ми її натискаємо, щоб повітря йшло ззовні. Бо ми будемо дихати своїм вуглекислим газом, почне боліти голова, може нам стати погано. Може? Не постійно ми своїм, якби, чим видихнули, тим і вдихаємо.
Може.
Наступна кнопка – це підігрів заднього скла. Якщо подивитися на заднє скло, можете через зеркало подивитися. Є такі ніби полосочки, смужечки.
Угу.
Тобто там йде електричний струм, проходить через ці дроти чи дроти.
Завжди цікаво, що вони означають.
Так, і коли ми натискаємо цю кнопочку, в осінній зимовий період, коли перепади температури, воно може замерзати, запотівати, або коли дощ на дворі, ми натискаємо, іде електричний струм, підігрівається скло і розмерзається оцей конденсат, у нас висохає. Тобто це для цього ця кнопка і ці в нас смужечки.
Таке її призначення.
Так, таке і призначення. Наступне, значить, панель приладів у нас має в даному автомобілі два конкретно основних прилада. Це у нас є тахометр, є прилад спідометр. Значить, тахометр нам показує кількість обертів, так, двигуна.
Оберти.
В даному варіанті двигун у нас не працює, тому цифра у нас показується 0. І далі 10, 20, 30, 40, бачите, 50 і починаючи з 60 йде воно вже у нас з червоної зони.
Угу.
Бажано автомобіль не розкручувати постійно в червону зону, так як це буде шкодити самому автомобілі, так як це може збільшити витрати палива, якщо ви постійно будете автомобіль на максимальних обертах працювати. Ще хочу звернути увагу, що то не 10 обертів 20, там є позначення, дивіться, на одну хвилину і помножено на 100, тобто 1000, 2, 3, зрозуміло, молодець.
1000, 2. Угу.
А це таке. Наступний у нас прилад – це спідометр, який говорить про те, з якою швидкістю ми з вами зараз рухаємося. Знову ж, нікуди ми з вами не їдемо, тому циферка 0. У нас європейський автомобіль, тому у нас кілометри на годину.
Угу.
Був би це якийсь автомобіль англійський чи американський, там у них мілі, можливо, чули про таке.
Так.
Ну, отак у нас кілометри на годину. Трішки пізніше ми до спідометра ще з вами повернемося. Посередині є свого роду бортовий комп'ютер, який показує рівень палива в баці, там якусь інформацію про пройдений шлях, загальний пробіг автомобіля, ну і індикатори там різноманітні, можуть також у нас показуватися контрольні лампи.
Мгм.
До педальок в нас є три педальки, дві ноги, і ви можете сказати, що ж робити, де взяти третю, да? Але насправді все дуже просто.
Да.
Ліва ваша нога відповідає тільки за ліву педаль, яка найближча до вашої сторони автомобіля, крайня ліва педалька.
Мгм.
Це педаль зчеплення, вона слугує в нас для того, щоб з'єднати двигун через трансмісію до колес. Тобто передати робочий момент двигуна на колеса через трансмісію. Значить, коли ми її натискаємо? І натискаємо як? Значить, натискаємо ми її тоді, коли розпочинаємо рух, коли ми зупиняємося і коли ми перемикаємо передачі, так як у нас автомобіль на механічній коробці передач.
Мгм.
Значить, зчеплення натискаємо, ну, взагалі педальки натискаємо ніжкою, носочком. От як уявити, ви ніби підстрибуєте і приземляєтесь, так? То на цю частину ноги, ви ж не на п'ятку приземляєтесь, на носочки.
Мгм. Ні.
Оцю частиною ножки ступні ви якраз і натискаєте педаль. Зчеплення треба натискати, якщо ми хочемо його натиснути, відразу і до кінця. Тобто взяли і натисли його до кінця. Зараз поговоримо про момент, коли ми починаємо рух, саме рушаємо. Ви витиснули зчеплення, включили передачу першу, бо рушаємо тільки з першої передачі. Або, наприклад, назад їдемо, то задню включаємо.
Мгм.
І потихеньку відпускайте. Подивіться на мою ніжку, є декілька варіантів, як можна відпускати педаль. Першу, це коли ви разом з педалькою п'яточку, дивіться, фіксуєте навіть чи на підлозі, і вона у нас отак скользить по підлозі. Тобто ножка розслаблена, не дуже напружена.
Мгм.
Раз, натиснули і отак відпускаєте. Тобто це є один із варіантів, як цією педаллю користуватися, як її відпускати. Другий момент – це коли ми будемо п'ятку тримати в повітрі. Тобто раз, і отак ми її що відпускаємо. Тобто залежатиме від того, наскільки, як вам буде зручніше, так ви налаштуєтесь і під себе так буде вам, ну, будемо вчитись так робити.
Я думаю, перший варіант зручніший.
Є ще третій варіант. Я помічав за своїми студентами, але не рекомендую вам такий варіант. Натискають педальку і ножку починають отак, п'ятка в них чітко зафіксована, ножку отак вивертати, ніби, поняли? Ступню отак вивертати. Натиснули і вивертати.
Це ж незручно.
Доходять до якогось, да, це незручно, доходять до якогось моменту, і вже нога не може далі вивернутися, вони раз відступили і заглохли. Тобто цей варіант 100% не годиться, ми про нього забуваємо.
Мгм.
Значить, рушаємо. Натиснули, включили першу передачу, потихеньку відпускаємо педаль зчеплення. В нашому конкретному автомобілі плюс-мінус всередині починає воно схвачувати.
Мгм.
Тобто точка схвачування, точка утримання. Це коли диск зчеплення приєднується до маховика, тобто зчеплення йде з зацепкою з двигуном.
І в цей момент відбувається така легенька вібрація по автомобілю. Можливо, на перших заняттях ви його не замітите, не відчуєте, але згодом ви почнете автомобіль відчувати, це буде для вас вже тоді не новшинство, да, і так далі.
Мгм.
Тобто натиснули, відпускаєте.
Да.
І розказую всім своїм учням, коли ви дійшли до цього моменту, що автомобіль ось починає їхати, ось пішла така вібрація, він от-от-от, ну не от-от, а вже починає потрошку рушати. Вам треба сцеплення, педаль щеплення, зробити паузу, зупинитися. Тобто підняли, зробили паузу, кажу, рахуємо до 3, до 5, 1, 2, 3, і плавно далі відпустили.
Мгм.
Якщо ми оцю паузу, коли рушаємо, не будемо робити, це тільки для того, щоб рушити, ми будемо глохнути з вами. Тобто підняли, притримали, як поїхала машинка, і відпустили далі.
Мгм.
І все буде чітко, якщо буде. Ми зараз про це послухаємо, будемо тренуватися. Так, а далі вже коли ми там на другу, на третю передачу переходимо, ми натиснули, переключились і відпустили. Не треба ніяких пауз зробити. Тобто вже це можна робити швидшенько.
Мгм.
Можете попробувати понатискати ту педальку, відчути, як воно. Ну, так, ведете, ведете, десь серединка зробили паузу і далі відпускаєте.
Мгм.
Так, є. Далі в нас є права нога. От права нога відповідає за педаль гальм або тормозу. Зручно чи від'їхати треба буде?
Зручно.
Зручно. Значить, вона стоїть на п'яточці, і наша ніжка або біля дежурить педальки тормозу, гальм, або біля педальки газу. Тобто або тут, або тут. Інших варіантів нема.
Мгм.
Не під собою, не на голові десь. Або тут, або тут. Поняли? І вона отак у вас на п'яточки перевертається.
Мгм.
Тут не треба гопака танцювати отак неї. От педаль газу і педаль гальм ми натискаємо по мірі потреби. То коли щеплення ми відразу натискали, так же ж я розказав.
Мгм.
А от педалі газу і гальм ми натискаємо по мірі потреби. Треба швидше, щоб автомобіль розганявся, більше ми її натискаємо. Треба плавніше, ми легенько її натискаємо.
Мгм.
І так само гальма. Різке гальмування, попередження ДТП натискаємо, з усієї сили зупиняємося. Плавненьке, потихеньку його ще натискаємо. Гальма в цій машині досить таки непогані. Якщо буде дуже бити по педалі, будемо з вами отак скріншоти робити об лобове скло, да?
Літать.
Так, зрозуміло. Переходимо до рычага перемикання передач. Даний автомобіль у нас має 5 передач, щоб рухатися вперед, і одну передачу, щоб рухатися назад. Якщо в автомобілі все справне, то рычаг стоїть між третьою та четвертою передачею, тобто в цій точці.
Мгм.
Контрольні, ну, не контрольні, а від цієї точки, між третьою та четвертою передачею. Ось я його сюди, сюди. Якщо він на нейтралці, він якраз, бачите, стає сюди, між третьою та четвертою передачею. Якщо ви хочете включити першу, вам треба під прямим кутом, тобто не по діагоналі штовхати, по прямій лінії сюди. Перевели в цю точку і штовхнули вперед. Не бійтесь, задню не попадете.
Якщо ви хочете другу, ви до себе, да, прижимаєте і тягнете вниз, це буде друга передача.
Друга.
Хочете третю, якщо руку покласти, є такі щелчки, воно відчувається раз. Відпустили, розслабили, взяли, розслабили ручку. І рычаг чітко став напроти третьої передачі. Подали його вперед, він включив. Все, третя передача. Хочемо четверту, просто по прямій з третьої вниз. Ну і відповідно в іншому напрямку. З четвертої на третій вперед, з третьої на другу малюємо такий зігзаг з вами, да? Ворожу букву Z. Сюди, підтягнули до середини, до себе, до ніжки і вниз. Друга, до себе піджимаємо і перша. Значить, на якій швидкості ми переключаємо передачі? Перша, щоб рушити, так? Набрали десь, рушили, набрали кілометрів 20, перейшли ми на другу передачу. Розігнались 30, 35, 40 кілометрів, переходимо на третю передачу. Тобто від 30 до 40, вже якщо є 30 і до 40 розігнались, можна включити третю, оце в діапазоні, поняли? Третю передачу. І цього на навчальній їзді і їзді по місту, в принципі, для початку достатньо, тому що машина спокійно 50 їде на третій передачі, без ніякого навантаження. І по місту максимально дозволена швидкість це у нас 50.
50.
Тому для перших занять і так далі нам достатньо перших три передачі. Як скидати передачу? От уявляємо ситуацію, що ви їхали по прямій, по гарній дорозі 50 км по місту на третій передачі. І попереду побачили світлофор червоним кольором, так? Ви починаєте скидати швидкість, пригальмовуєте, розумієте, що швидкість ваша падає, падає, падає і падає до 20 і менше кілометрів, то ми вже на третій передачі не можемо їхати, бо машина почне смикатися, дьоргатися і врешті-решт може заглохнути.
Не поїдемо.
Тобто, якщо 20 і менше їхали на третій, ми вже повинні перейти на другу. Тобто, нас зажало зчеплення, включили другу передачу. Їдемо, їдемо, проїхали перехрестя, за ним почалась погана дорога. Одні ями. Ви теж пригальмували, зрозуміли, що швидкість знову наша ще впала більше. То ми переходимо на першу передачу. А саме, коли швидкість падає до 10 і менше, ніж 10 км, ми вже повинні перейти на першу передачу.
Угу.
Перша рушили, як рушаємо, 0,20, 20 є, другу включили, 30, наприклад, є, вже третю включили і поїхали. А як скидаємо передачу, їхали на третій і менше, ніж 20 км, вже другу включаємо. Якщо менше, ніж 10 км, ми включаємо першу передачу. Поки що це може незрозуміло і важко, будемо їздити, працювати, воно на автоматизмі все буде у вас робитися.
Угу.
Задня передача у нас включається з натиском вниз. Тобто рычаг ми прожимаємо вниз, підводимо максимально по прямій до себе і вперед. І це у нас буде задня передача. Тобто, якщо ви вниз рычаг не будете нажимати, ви в задню, бачите, не хоче.
Угу.
Ось я нажав вниз, він, видно, помітно, що провалився трошки.
Помітно.
І вперед, це буде у нас задня передача. Попробуйте включати першу, другу, третю. Давайте так, раз і вперед.
Першу.
Тепер до себе до ноги підтягуємо і тягнемо вниз один щелчок, і другий. Це ми включили другу. Бо перший, ну, відчувається у вас руки щелчки такі.
Так.
Тобто це ви на нейтралку перейшли і потім дотягнули, включили другу. Давайте третю спробуємо. Раз, розслабили руку і оце третя, так. І давайте четверту вниз. Тепер в зворотньому напрямку. З четвертої на третю, з третьої на другу. Вперед по прямій. Ще, це третя. Тепер на нейтралочку, так на серединку виводимо. Ні, не давим, не давим.
А, не давить.
Отак. Раз. До себе піджали. І вниз, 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 вниз. Даша. Оце друга.
Угу.
І до себе піджимаємо рычаг і вперед. Це буде першим.
Перша.
Давайте ставте на нейтралку. Так, все. Відпускаємо руки на рулю. Стараємося сюди не дивитися, будемо вчитись, щоб це все діло ми включали без погляду на рычаг.
Угу.
Тому що коли ми дивимося сюди, ми втрачаємо контроль над дорогою.
Так.
Наступне, це, що ми повинні з вами зробити, попробувати, це стояночне гальмо, тобто ручник в народі ще називається. Значить, ми його піднімаємо без кнопки, тобто без натиску кнопки, а опускаємо, натискаємо кнопочку, і ми його опустили донизу. Піднімаємо таким рухом догори.
Угу.
Попробуйте. Угору трошки підтягуйте, нажимайте цю кнопочку і опускайте вниз. Попробуйте ще підняти його. Ні, без кнопочки піднімаємо.
Угу.
Давайте. Тягніть так вгору. Є. А тепер, да, зафіксувати.
Це він зафіксувався, звук такий.
Це ми зняли з ручника. Автомобіль, стояночне гальмо у нас знято. Ну, такий невеличкий курс лекції для вас.
Для початківця.
Ми з вами, да, будемо прощатися. Кому було цікаво, то ви ставте там вподобайки, залишайте коментарі. Ну, а ми з Дашею попробуємо покружляти по майданчику. І якщо буде цікаво, продовжимо знімати для вас відео.
Так.
І в майбутньому, можливо, колись вже через декілька занять ми якийсь маршрутик неваженький, неважкий з вами проїдемо. І побачимо, як у нас буде получатися.
Угу.
Все, всім гарного дня і до побачення.
До побачення.